Банда піратів. Скарби пірата Моргана. Томас Вогняний. Його прозвали так за руде волосся. Томасу 10 років, але на вигляд він видається старшим. Звичку носити шкіряний капелюх він успадкував від свого видатного дідуся Великого Джона. Томас поводиться як ватажок банди, намагаючись усіма командувати, але насправді трохи боязкий. Саме він керує галерою «Чорний дракон». Він уміє читати мапу і користуватися компасом. Його улюбленою зброєю є рогатка. Месьє Муді. Цей папуга був колись супутником пірата Великого Джона, дідуся Томаса і Марі. В їхньому тріо він дуже допомагає, але іноді поводиться зневажливо, адже колись він належав справжньому піратові. Віллі-розумник. Це сусід Томаса і Марі. Розумник і хитрун. Підсліпуватий, як кажан, він завжди носить окуляри. Його книжки дуже корисні. Там йдеться про морські вузли, далекі острови, піратів та інше. Марі Безстрашна, сестра Томаса, їй 8 років. Характер мужній, щоб не сказати залізний. Вона хоче довести всьому світу, що дівчата нічим не поступаються хлопцям. Не варто питатися, чому вона не носить гарні сукні. Найбільше вона любить одягатися як пірат і носити пов'язку на голові. Смілива, але занадто необачна, часто з головою поринає в гру. Має дерев'яну шаблю, з якою добре вправляється. Пляшка в морі. «Ти не могла б подати мені молоток, будь ласка?» – попросив Томас свою сестру Марі. Марі простягла йому інструмент і стала спостерігати за роботою старшого брата. Він лагодив східці, які вели до їхньої хатинки. Ця невеличка оселя була збудована на дереві, що росло над бухтою піратів. Звідси відкривався чудовий вид на океан. Незабаром до них приєднався малий Віллі, сусід. «Я приніс стілець», – повідомив він. «На ньому буде зручно сидіти, дивлячись на море у підзорну трубу».
Браво, Віллі! Це буде просто чудово, похвалила його Марі. Звісно, озвався Томас, готово. Марі простягла братові підзорну трубу. Той установив її, а потім усівся на стілець. Хлопець скинув свій шкіряний капелюх, який завжди носив, і з-під нього вибилося довге руде волосся. Недарма його кликали Томас Вогняний. Пильно вдивляючись у краєвид, хлопець стежив за кораблями, які стояли в бухті піратів. Він знав на пам'ять прапори всіх суден. Чорний прапор із двома шаблями – це старий Джек. Червоний з черепом – це страшна Аніта. У цей час Марі заходилася вправлятися зі своєю дерев'яною шаблею. Вона нічого на світі не боялася, недарма її прозвали Марі Безстрашна. «Дивіться», – раптом вигукнув Томас. «Щось блищить між скелями на березі». Марі і Віллі кожен по черзі подивились у підзорну трубу, бо скелі були надто далеко. «Ходімо подивимось, що це», – запропонувала Марі. Діти спустилися кам'яними східцями, які вели на берег. Там, поміж скель, вони заходилися шукати блискучий предмет. Знайшла його Марі. «Це пляшка», – вигукнула вона. «Схоже, там всередині якийсь сувенір», – зауважив Віллі. «Ходімо додому», – запропонував Томас. «Нам потрібен штопор». Томас і Марі мешкали з батьками в маленькому будиночку на березі. Разом із ними мешкав великий Джон, їхній дід. Замолоду він був відомим піратом. Побачивши дітей, які захекано вскочили в хату, він вигукнув: «У що граєтесь сьогодні, малеча?» «Ми знайшли цю пляшку», – вигукнув Томас. Марі знайшла штопор і відкоркувала пляшку. При цьому лунко вилетів корок. Месьє Муді, вірний папуга великого Джона, прокинувся в нього на плечі. «Крррр, атака гармати, атака гармати!» «Ні, месьє Муді, це просто вилетів корок», – сказала Марі, сміючись. Вона витягла сувій із пляшки і поклала на стіл. Приглянувшись до нього, великий Джон здивовано вигукнув: «Діду, ти вже бачив цей сувій?» – запитала Марі. «Ні, але на ньому намальовано череп із двома перехрещеними пістолетами. А це, наскільки я пригадую, був прапор корабля Моргана».
Капітани всього світу тремтіли, коли бачили корабель під цим прапором. Старий Морган був жорстоким піратом. Він нападав на кораблі, які везли золото, і безжалісно грабував їх. «А ти знаєш, що сталося потім із цим старим Морганом?» – спитав Томас. Так, він зустрів супротивників, сильніших за себе. Його корабель затонув у морі китів. Він із командою без сумніву пішли на сніданок акулам. «Я не люблю акул», – закричав Томас. Я ще забув сказати, що Морган завжди тягав із собою невеличку скриньку. Там мали бути казкові скарби, тому що він ніколи з нею не розлучався. Якось одного разу старий пірат таємничо зник. Його не було декілька днів. Повернувся він уже без скриньки. Він, напевно, десь заховав свій скарб. Очі Марі загорілися, коли вона глянула на старий пергамент. «Тепер ми знаємо, де він», – сказала вона і посміхнулася. Полювання за скарбами. Діти дивилися на Джона і уважно слухали. Навіть месьє Муді, здавалося, прислухався до того, що розповідав старий пірат. «Так, так», – вигукнув малий великий Джон. Морган був змушений зберігати в пляшці мапу з вказівками, де він сховав свій скарб, щоб захистити пергамент від води. Після загибелі його корабля уціліла, мабуть, тільки ця пляшка. «Дякую, дідусю», – озвався Томас, скручуючи сувій. «За допомогою цієї мапи ми зможемо знайти скарб Моргана». Дітлахи вийшли з дому із твердим наміром знайти скриньку старого пірата. Вдалого полювання за скарбами побажав їм Джон, махнувши рукою вслід трьом шукачам пригод. Діти вирішили спочатку повернутися до своєї хатинки, щоб підготуватися до подорожі. Томас поклав старий пергамент із пляшки на невеличкий дерев'яний столик і став уважно розглядати його. Віллі й Марі дивилися на мапу з-за його плеча. Месьє Муді теж був дуже схвильований. Сидячи на краєчку стола, він змахував крилами і час від часу хрипко кричав. На мапі був зображений великий острів із безліччю деталей. Хрест, зроблений червоним чорнилом, позначав місце між скелею і струмком. «Дивись, цей острів на вигляд як краб», – раптом вигукнув Віллі, поправивши окуляри на носі. «Це не дивно», – озвався Томас, – «адже це острів краба, він не дуже далеко звідси».
«Готуємось до подорожі», – скомандувала Марі Безстрашна. «Ми підіймаємо якір за годину». І діти стали збиратися. Томас, як капітан корабля, склав мапи і компас. Віллі поклав у торбу кілька корисних книжок із пошуку скарбів. Він ніколи не вирушав у подорож без необхідних путівників, тому його прозвали Віллі-розумник. Марі, в свою чергу, захопила лопати, щоб було чим вирити скарб. Адже скриня, напевно, зарита дуже глибоко. Вони завантажили все це на свій невеликий галеон, який називався «Чорний дракон». Цей корабель спеціально для них зробили Анрі, тато Томаса і Марі. На верхній палубі стояла Марі. Томас перебував поруч із нею. Він не зводив очей з мапи. Віллі видерся вгору по щоглі, де він опинився у гарній компанії з месьє Муді. Вітер швидко напнув вітрила галеона. Скоро вони будуть на острові Краба. Раптом месьє Муді стривожено закричав: «Крррр! Ворожий корабель! Ворожий корабель!» Віллі уважно роззирнувся на всі боки і побачив корабель, який рухався за ними на віддалі. «Заспокойся, месьє Муді», – сказав він, – «ніщо не каже про те, що це ворог». Нарешті галеон прибув до острова Краба. Віллі озирнувся назад, але корабля, який рухався за ними, ані далеко, ані поблизу вже не видно. Діти захопили з собою мапу і лопати. Марі не забула свою дерев'яну шаблю, яку вона запхала за пояс. Томас рішуче вів за собою свою команду. Зійшовши на берег, він став крутити в руках мапу в різні боки, щоб зорієнтуватись на місцевості. «Це там!» – вигукнув він нарешті. І юні шукачі пригод рушили в напрямку, вказаної їхнім ватажком. Раптом Віллі почув якийсь шурхіт в кущах. «Стійте!» – спинив він своїх товаришів, вказуючи на зарості. Там щось шурхотіло. Томас повільно зайшов за спини сестри і промовив тремтячим голосом. «Ви думаєте, це дикий звір?» «Або хтось стежить за нами», – прошепотів Віллі. Марі вихопила свою шаблю і обережно підійшла до кущів. Шпигун.
Марі міцно стисла руків'я своєї шаблі, готова захищатися. Раптом з кущів вилетів тукан. «Фальшива тривога, хлопці!» – вигукнула дівчинка. «В будь-якому разі, гадаю, ми не самі на цьому безлюдному острові». Діти рушили далі, слідуючи за вказівками на мапі. За деякий час вони зупинилися перед великим пагорбом. «Нам доведеться піднятися», – сказав Томас. Але піднявшись, вони виявили, що дістатися наступного пагорба буде набагато важче, адже внизу була прірва. Щоправда, між пагорбами було перекинуто стовбур дерева. «По ньому можна перейти, як по мосту», – сказав Віллі. «Кажеш, як по мосту?» – із сумнівом перепитав Томас, дивлячись на дно прірви. «Сподіваюся, це гарна затія». Віллі вдарив по стовбуру палицею. «Звучить так, наче він не трухлявий», – зауважив він із виглядом фахівця. Отже, цілком міцна колода. Марі без страху перейшла на той бік, навіть не озирнувшись. Віллі так само швидко перейшов слідом за нею. Томас рушив останнім. У нього трохи паморочилось в голові, але його сестра заспокійливо мовила: «Не дивись вниз. Ти побачиш, це дуже просто». Опинившись на тому боці, юні пірати замилувалися чудовим краєвидом. Пагорб був укритий лісом, крізь було безліч барвистих дерев, квітів, трав. Томас навіть запропонував зупинитися, щоб трохи перепочити й повалятися в траві. Через деякий час, зайшовши вглуб острова, діти зрозуміли, що заблукали. Справді важко було орієнтуватися серед усіх цих дерев. «Якщо вірити мапі, – пробурмотів Томас, – десь тут поблизу має бути струмок». Марі прислухалась. «Мені здається, я щось чую. Так, це дзюркоче вода». Діти рушили далі густим лісом. Марі була насторожі, тримаючи свою шаблю. «А!» – раптом загорлав позаду Томас. «Допоможіть!» Різко обернувшись, Марі і Віллі побачили свого капітана, який застиг віч-на-віч зі смугастою змією.
Не рухайся, прошепотів йому Віллі. Малий пірат обережно дістав із торби книжку «Тварини острова», знайшов розділ зі зміями і проглянув малюнки. Все гаразд, сказав він заціпенілому з жаху Томасу. Це звичайний вуж. Він не заподіє тобі шкоди, бо не отруйний. Томас відкинув вужа палицею і рушив далі. Невдовзі дітлахи дісталися струмка. Тут вони розійшлися в різні боки і стали шукати місце, позначене на мапі червоним хрестом. Скарб Моргана був заритий десь неподалік. «Він там!» – гукнув Томас. І діти взялися до роботи. Схопивши лопати, вони заходилися рити велику яму. Через кілька хвилин лопата Марі вдарилася об щось тверде. «Здається, я щось знайшов», – вигукнула вона. Знайшла. Томас і Віллі кинулися до неї, щоб допомогти вирити невеличку скриньку. Томас спробував тут же відкрити її, але скринька була зачинена на ключ. Діти вирішили зачекати, доки вони потраплять додому, щоб відкрити її за допомогою інструментів. Втомившись від роботи, юні шукачі пригод всілися перепочити. Жарко, пробурмотів Віллі, ми добряче попрацювали. Хлопчик присів на березі струмка і занурив ногу в прохолодну воду. Його друзі зробили те саме. Цієї ж миті за кущів вискочив Маркус. На голові в нього була чорна пов'язка з черепом, з-під якої стирчало чорне волосся. У вусі блищала велика золота сережка. Це був Маркус, сусід дітлахів. Він мешкав в будиночку на палях біля струмка піратів. Загалом цей хлопчина був відомим бешкетником, злодюжкою і брехуном. Він підскочив до скриньки, схопив її і вигукнув: «Дякую, що вирили для мене, друзі». На цих словах він зник з очей. Втеча злодія. Він стежив за нами. Це його корабель я бачив дорогою до острова, сказав Віллі. Він дочекався, поки ми вириємо скарб, щоб поцупити його, обурено вигукнула Марі, стискаючи кулаки. Треба забрати в нього скриньку. Марі першою кинулася наздоганяти Маркуса.
Вона швидко обігнала свого старшого брата, який завжди був пруткіший за неї. Маркус мчав до пагорба, збираючись перейти прірву по стовбуру. Раптом, зупинившись, він став кидати в переслідувачів каміння, щоб затримати їх. Але месьє Муді, який стежив за ним згори, попередив дітей, гукнув: «Гарр! Атака противника! Атака противника!» Томас як міг ухилявся від каменів, що летіли згори, але один все ж таки влучив йому в голову. «Як добре, що на мені мій шкіряний капелюх!» – вигукнув хлопчина. «Він захищає мене». «Як він сміє ще кидати в нас каміння?» – обурено вигукнула Марі. «Почекайте мене!» – раптом заволав Віллі, піднімаючи руки. «Я загубив свої окуляри». Хлопчик став навколішки й, мружачись, почав обмацувати все довкола. Марі знала, що Віллі нічого не побачить без своїх окулярів. Вона повернулася назад, щоб допомогти йому в пошуках. «Де ж вони?» – бідкався Віллі. «Ось!» – вигукнула дівчинка, знайшовши окуляри, і гукнула на скельце, щоб очистити їх. «Дякую, Марі, я наче кріт без моїх окулярів». А тим часом Маркус продовжував бігти до свого корабля. Томас переслідував його. Раптом вони спустилися з пагорба і вибігли на берег. Корабель Маркуса стояв неподалік чорного дракона. Хлопці бігли по піску, потроху занурюючись у воду. Томасу майже вдалося наздогнати злодія. Він простягнув руку і схопив Маркуса за плече, але той раптом сахнувся вбік, і Томас, втративши рівновагу, шубовснувся в воду. «Ну як, скупався?» – зареготав Маркус. Найбільше Томас Вогняний розлютився, що його улюблений шкіряний капелюх злетів у нього з голови. Тим часом Маркус встиг добігти до свого корабля, видертися по мотузяній драбині на борт і підняти якір. Месьє Муді помчав слідом за ним. «Арр, на штурм, на штурм!» – хрипко кричав він. «Тобі не вдалося його наздогнати», – гукнула йому Марі. «Вітер сьогодні дуже сильний».
Папуга, здається, не чув слів свого хазяйки. Він продовжував енергійно бити крилами, але, незважаючи на всі його зусилля, поривистий вітер змусив повернути до берега. Месьє Муді зрозумів, що йому не наздогнати корабель злодія. Він підлетів до Марі, всівся їй на плече і сумно схилив голову. Дівчина заспокоїла відважного птаха, погладивши його по крилам. Маркусу вдалося втекти зі скринькою, сказав Віллі. Ми не побачимо більше скарбів Моргана. Не турбуйся, наш галеон дуже швидкий, ми наздоженемо його, вигукнула Марі. Троє дітлахів швидко піднялися на борт свого корабля. За мить його вітрила напнулися під шаленим вітром. Чорний дракон став набирати швидкість, натомість Маркусу, здається, було важко впоратись зі своїм кораблем в бурхливих хвилях. Галеон юних піратів продовжував мчати. Томас із капітанського містка подавав команди Марі. Дівчині вдавалося з легкістю стежити за вітрилами. Зі свого боку Віллі переглядав свої улюблені книжки, шукаючи підказки в даній ситуації. Зокрема, в посібнику «Пірати на абордаж» він побачив малюнки, на яких розбійники атакували ворожі кораблі. «Я знайшов все, що потрібно для атаки», – зрадів Віллі. Капітан Чорного дракона глибше насунув свого капелюха і грізно вигукнув: «Маркусе, ти ще пошкодуєш, що змусив самого Томаса Вогняного напасти». Абордаж. Чорний дракон швидко наздоганяв корабель Маркуса. Марі з Віллі приготувалися до атаки. Вони дістали гак, прикріплений до мотузки. Після того, як той надійно зачепився за борт Маркусового корабля, діти щосили стали тягти. Судно злодія почало наближатися, аж поки не торкнулося борта галеона. «Кррр, на абордаж, на абордаж!» – закричав месьє Муді. Як він це робив за часів великого Джона. Томас залишив капітанський місток і кинувся на допомогу Марії і Віллі. Всі троє стрибнули на палубу Маркусового корабля. Марі підняла свою дерев'яну шаблю. «Ти програв, Маркусе злодію, віддай нам скарби Моргана». Хлопчик неохоче опустив свою шаблю, розуміючи, що трьох супротивників він не здолає. «Гаразд», – сказав він, – «забирайте».
Томас підійшов до хлопця і простягнув руку, щоб забрати скриньку. І раптом очі Маркуса спалахнули. Він явно щось замислив, причому, як завжди, щось підступне. Зрештою, сказав він з усмішкою, якщо мені не вдалося, то нехай і вам не дістанеться воно. Вам доведеться шукати його на дні. І хлопець кинувся до борта корабля, щоб пожбурити скриньку в воду. На щастя, месьє Муді був насторожі, немов чекаючи підступу з боку злодія. Він кинувся зверху на супротивника і вчепився йому в волосся. Хлопець змахнув рукою, втратив рівновагу і впустив скриньку. Віллі встиг підхопити її та відскочити подалі. В цей час папуга так само полетів геть від розлюченого злодюжки. «Браво, місьє Муді!» – вигукнула Марі. «Ти справді найхоробріший з усіх піратів». Троє дітлахів повернулися на свій галеон. Маркус лише сумно глянув їм услід. Замить корабель юних піратів залишив далеко позаду судно малого злодюжки. Вітер був стрімкий, і чорний дракон швидко мчав хвилями. Невдовзі діти вже були в бухті піратів. Вони вбігли до будинку Томаса і Марії, де на них чекав великий Джон. Дітлахи показали скриньку старому пірату, що був дуже схвильований. «Чи знаєте ви, – вигукнув він, – що пірати всього світу шукали ці скарби? Те, що в цій скриньці, має бути дуже цінним». «Проблема в тому, що вона замкнена на ключ», – сказав Віллі, ставлячи скриньку на стіл. «Нам потрібні інструменти, щоб зламати замок», – додав Томас. Великий Джон заперечливо похитав головою і сказав: «Такому старому морському вовку, як я, не треба ламати скриньку, щоб відкрити її». Він дістав з кишені маленький складний ніж із тонким лезом. Розкривши його, він уставив лезо в шпаринку замка і прокрутив. Замить у замку клацнуло. «Ось і все», – вигукнув дідусь. «Тепер подивимось, що тут сховав старий Морган». Після цього він підняв кришку і раптом знову закрив її, здивовано глипнувши на дітей. «Я не вірю своїм очам», – сказав він, сміючись.
Діти присунулися ближче, з цікавістю дивлячись на скриньку. «Покажи нам, покажи!» – кричали вони хором. Великий Джон розкрив перед юними піратами кришку скриньки, показавши її вміст. Всередині не було ані золотих монет, ані рубінів з алмазами. Діти побачили маленьку пляшку, яку було втиснуто гарний дерев'яний корабель, а ще фігурку пірата, плюшевого ведмедика і декілька пожовклих аркушів з дитячими малюнками. «Що це таке?» – вражено вигукнув Томас. «Це ж нічого не коштує». «Навпаки, малий», – з ніжністю сказав Джон. «Це все спогади Морганового дитинства, і вони дорожчі за всі скарби світу».